Ну і в Брюсселі ще перебуває Олег Борисов, кореспондент телеканалу Фрідом, з яким ми маємо змогу поспілкуватися просто зараз. Олеже, як нас чутно?
Чутно прекрасно, вітаю, дуже радий вас бачити.
Вітаю, все навзаєм. Пане Олеже, ми, ми так розуміємо, що вже навіть прозвучали певні заяви від низки політичних е, лідерів. Олеже, ми дуже уважно тебе слухаємо. Що бачив ти, що, що чув, яка атмосфера?
Ну, я можу повністю підтвердити слова, які вже озвучила пані Олена. Вона все чітко і правильно сформулювала. Станом саме на зараз, буквально п'ятнадцять хвилин тому, президент Зеленський прибув сюди, до Європейського парламенту, і безпосередньо зараз вже розпочалося закрите засідання, закрита частина засідання, куди пресу не пускають, і всі чекаємо. За моєю інформацією, спочатку президент Зеленський не планував сюди приїжджати, натомість була доволі довга розмова з Урсулою фон дер Ляєн, і вона сказала, що є все ж таки вірогідність, є можливість досягнути консенсусу і досягнути того, щоб репараційний кредит, щоб ці заморожені активи двісті десять мільярдів євро російських, які знаходяться ось тут, в Європейському Союзі, вони були протягом наступних років передані Україні. Так, поки що зарано говорити про рішення, тому що е, за київським часом близько чотирнадцятій-п'ятнадцятій годині очікується виступ президента е, Зеленського, вже публічне спілкування з пресою. Натомість тут е, доволі є і оптимістичні прогнози, е, особливо що стосується відновлення України і допомоги у бюджеті. Це те, про що ви згадували, про що говорила вже Урсула фон дер Ляєн на початку цього засідання, де вона сказала, що ми маємо підтримати Україну і маємо зрозуміти, що ці заморожені російські активи, вони мають бути передані Україні, тому що саме Росія нанесла великий, велику втрату Україні. Не тільки йдеться про людську, але й про інфраструктурну. На чому я б хотів ще заакцентувати увагу? Коли тут, у європейських інституціях, лунають такі фрази від лідерів, вже чітко, напряму, без якихось е, е, зміщувань, без якихось там е, пригадувань, ні. Е, вперше е, за останній час дуже радикально висловився Фрідріх Мерц на спільній прес-конференції з президентом Зеленським. І ось е, сьогодні Урсула фон дер Ляєн, точніше, це було вчора вже надвечір, сьогодні вона продублювала ці фрази е, чітко і зрозуміло. Російська Федерація – країна-окупант, країна-агресорка, і саме Російська Федерація має платити за те, що зруйнувала в Україні. Отже, зараз ми бачимо, що лідери потроху приходять.
Всі в очікуванні, звісно, Віктора Орбана, тому що він один з таких радикальних противників, хто не хоче надавати репараційний кредит, ті, хто досі відстоюють проросійські наративи. Щодо інших країн, так, розмови ще ведуться, але там трошки інша причина, там все ж таки причина йде вже по залежності цих країн, і враховуючи те, що за довгий-довгий тривалий час Російська Федерація, вибачте мене за таку фразу, на голку залежності від енергоносіїв посадила деякі країни. І зараз шукаються можливості так, щоб а, знайти альтернативи швидко, і щоб це не було дуже сильно вдарено по гаманцям європейців, тому що ні для кого не секрет, російські енергоресурси дешевші, але несуть е, дуже велике горе, зокрема Україні. Ну і, звісно, зараз ідуть великі домовленості, і, можливо, сьогодні надвечір ми зрозуміємо, яка буде доля репараційного кредиту. Чи буде він Україні наданий, чи не буде. Звісно, тримаємо кулачки і думаємо тільки про найкраще. Адже українська делегація тут зустрічається завжди оплесками. Оплесками європейців, які всередині, і європейців, які ззовні.
Безумовно, будемо чекати саме на позитивне рішення і сподіваємось, ось це рішуче ми не залишимо Єврораду без рішення щодо фінансування України на наступні два роки, сказані Урсулою фон дер Ляєн. Все ж ввечері...
Це дає мотивацію, велику мотивацію дає.
Абсолютно. Олеже, дуже дякуємо тобі за включення. Олег Борисов, кореспондент телеканалу «Фрідом», був з нами.